Останнє, що ви хочете побачити у своєму саду, це полуничні кущі без ягід. Сад без врожаю – це справжня трагедія. Давайте уважно оглянемо ваші рослини, щоб зрозуміти, в чому проблема, і дізнаємося, як її виправити. Старі посадки з часом можуть втрачати врожайність, а нові ще не встигають дозріти. Кожен сад унікальний, і існує багато сортів полуниці. Важливо знати, який саме сорт у вас росте, в яких умовах він знаходиться і скільки років в вашим кущах. Ця інформація допоможе визначити, чому полуниця не плодоносить. Отже, давайте розберемося. Ось 11 способів виправити ситуацію, якщо в цьому сезоні ваша полуниця не дала ягід. Захистіть від заморозків. Пізні заморозки взимку і ранньою весною можуть пошкодити квіти, не давши їм перетворитися в ягоди. Хоча самі кущі полуниці морозостійкі, їх квіти дуже чутливі до холоду. Якщо квіти вже з'явилися, а заморозки ще трапляються, потрібно вкрити рослини. Використовуйте агроволокно, плівку або навіть старі простирадла. Встановіть дуги і натягніть матеріал, щоб створити захисний шар. Вдень, коли температура піднімається вище нуля, укриття можна знімати. Запобігайте пошкодженню холодом. Сильні морози від мінус 12 до мінус 7 градусів можуть пошкодити кущі, через що навесні вони будуть погано цвісти і плодоносити. У регіонах з суворими зимами полуницю можна утеплити товстим шаром соломи, але тільки якщо зима суха. У дощових районах солома може призвести до гниття. Також можна залишити старе листя на кущах, вони захистять рослину від морозу. Однак навесні їх потрібно прибрати, так як вони можуть бути джерелом хвороб. Поліпшити запилення. Полуниці потрібні запилювачі, щоб сформувалися соковиті і красиві ягоди. Якщо їх мало, плоди можуть бути деформованими, з вм'ятинами або нерівностями. У похмуру або холодну погоду запилювачів дійсно мало, і з цим нічого не поробиш. Але якщо в теплі дні їх все одно немає, залучіть їх. Поставте поїлку для бджіл, посадіть більше квітів, особливо місцевих видів, які люблять комахи. Видаляйте бур'яни. Бур'яни забирають з ґрунту вологу і поживні речовини, заважаючи полуниці розвиватися. Якщо їх занадто багато, ягід буде мало. Найкраще виполювати бур'яни навесні, поки вони ще маленькі. Використовуйте ручний інструмент або висмикуйте їх вручну. Особливо важливо видаляти рослини з глибоким корінням, наприклад, кульбаби. Забезпечте більше світла.
Полуниця любить сонце, їй потрібно щонайменше 6 годин прямого світла на день. Якщо світла достатньо, вона буде добре плодоносити. У дуже жарких регіонах допустима легка тінь в другій половині дня, але основний час кущі повинні перебувати на сонці. Вносьте добрива. Правильне харчування важливо для врожаю. Залежно від сорту полуниці, підгодовувати її потрібно по-різному. Ремонтантні сорти плодоносять двічі на рік в червні і в кінці літа. Їх удобрюють раз на місяць протягом 3 місяців після початку росту. Деннонейтральні сорти плодоносять все літо, поки тепло. Їх також підгодовують раз на місяць. Одноразові сорти дають урожай один раз в червні. Їх удобрюють після збору ягід. Покращуйте ґрунт. Полуниця любить пухку, родючий ґрунт з хорошим дренажем. Щороку додайте шар компосту 2-3 см, але не засинайте самі кущі, це може спричинити гниття. Уникайте соломи і чорної плівки, під ними можуть розмножуватися шкідники. Оновлюйте старі посадки. Кущі полуниці з часом слабшають. Одноразові сорти можна оновити, видаливши старе листя восени і направивши вуса в потрібне місце. Ремонтантні і деннонейтральні сорти краще повністю замінювати кожні 3-4 роки, щоб уникнути хвороб. Дайте молодим рослинам дозріти. Якщо ви тільки посадили полуницю в цьому році, не чекайте врожаю відразу. Молодим кущам потрібен час, щоб зміцніти. Зазвичай вони починають плодоносити на другий рік. Якщо ґрунт бідний, молодим рослинам може знадобитися більше добрив. Перевірте ґрунт і при необхідності підгодуйте їх. Боріться зі шкідниками. Слимаки, гусениці та гризуни можуть знищити ваш урожай. Перш ніж використовувати хімікати, спробуйте природні методи. Прибирайте бур'яни. Використовуйте агроволокно. Залучайте корисних комах і птахів. Лікуйте хвороби. Гнилі, цвіль і грибки можуть зіпсувати ягоди і самі кущі. Навесні прибирайте старе листя і гнилі плоди, вони можуть бути джерелом інфекції. Також допомагає сівозміна, якщо кожен рік садити полуницю на новому місці, хвороботворні мікроорганізми не зможуть накопичуватися в ґрунті. Тепер ви знаєте, як повернути урожай. Спробуйте ці методи, і ваша полуниця знову буде радувати вас солодкими ягодами.